Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ознайомлення з соціумом. І сьогодні ми з вами будемо говорити про наші права. Кожна дитина має знати свої права, які записані в Конвенції про права дитини. Кожна дитина має право на сім'ю, ім'я, спілкування, на відпочинок, на медичну допомогу, на навчання, на захист. Сьогодні ми з вами будемо говорити про право на спілкування, адже воно є однією з потреб нашого життя. Що означає спілкуватися? Спілкуватися – це означає розмовляти, ділитися своїми враженнями з мамою, бабусею, татусем, сестричками, братиками, друзями. А з незнайомими людьми ви можете спілкуватися, як ви гадаєте, діти? Вірно, ні, бо це небезпечно. Які бувають правила спілкування? Дивись співрозмовнику у вічі. При зустрічі зі знайомими обов'язково вітайся. Будь вічливим, доброзичливим, привітним. Не перебивай співрозмовника. До старших звертайся на «ви». Поважай переконання інших людей навіть тоді, коли вони не збігаються з твоїми. Діти, давайте обговоримо правила спілкування і які з цих правил нам потрібні, а від яких ми повинні відмовитися. Перебивай співрозмовника, уважно слухай, будь чесним, суворо говори, привітно спілкуйся, вмій прощати. Що не потрібні нам, перебивай співрозмовника і суворо говори. А ось уважно слухай, будь чесним, привітно спілкуйся, вмій прощати. Це гарні правила, ми їх повинні запам'ятати. Запам'ятай, вміння спілкуватися – важлива риса вихованої людини. А зараз пропоную пограти в гру «Скажи ввічливе слово». Як хлопчику потрібно запропонувати бабусі, щоб вона сіла на вільне місце? Так, вірно, діти. Треба сказати «сідайте, будь ласка». Що дівчинка скаже матусі за допомогу?
Так, вірно, дякую. За допомогою яких слів хлопчики можуть привітатися? Так, вірно, вони можуть сказати привіт, вітаю. Діти, а що ми можемо сказати хлопчику на картинці? Так, можемо побажати йому смачного. А що ми скажемо хлопчику, який лягає спати? Так, вірно, можна сказати на добраніч. Як дівчинка може попросити вибачення у хлопчика? Так, може сказати вибач мене, будь ласка, пробач мене, будь ласка. Дітки, будьте уважними і чемними завжди і пам'ятайте правила спілкування. До побачення!